Покажу вам свою теплицю з фітофторою. От як вона виглядає, я вже неодноразово показувала, як виглядає фітофтора. Це відео про те, щоб не класти усі яйця в одну корзину. Тобто, окрім теплиці, я ще посадила помідори балконні ампельним методом на терасі. Ось вони ростуть і нав'язалися. Також у хаті посадила у підвісні горщики. Отак. І тут також нав'язалися. Фітофтори тут немає, тут вони більш захищені. І на терасі теж. Повернемося в теплицю. А тут все печально. Фітофтора. Помідорів зав'язалося мало, багато гнилих. Правда, є і красиві екземпляри, крупні. Я все-таки ще надіюся, щось встигне достигнути. Добре зав'язуються чері. Тому рекомендую завжди садити і чері, тому що в них є більше шансів. Гібридні. А ось помідор гниє від фітофтори. Ось він. І ще ось видно гниє помідор. А це гібридні чері. Дуже вдалий варіант. Отже, робимо висновок. Не обов'язково діяти ідеально, головне діяти багато. Тобто, якщо ви посадили в теплиці, ви посадили під стіною сонячною на дворі, наприклад, в невеличкій тепличці, а може просто у відкритому ґрунті. Якщо ви посадили на терасі якісь невеличкі балконні томати, то тоді у вас є шанс спробувати їх. У вас є шанс отримати урожай, великий, невеликий, як пощастить. Тому я ніколи не саджу всі помідори лише в одному місці, тому що невідомо, що з ними станеться і чи вони дозріють, і чи виростуть. Особливо з такими погодніми умовами, з цим жорстким літом, з перепадом температур, коли було холодно, йшов дощ, і нічого не росло і не в'язалося. Адже Данія – це країна, в якій за урожай ще треба поборотися. Мабуть, так, як і будь-яка інша країна. Тому не забувайте діяти багато. І обов'язково матимете урожай. Усім щасти!